If I get to know your name, well, if I could trace your private number, baby.
Oh, є, Студреспубліка веде тебе та мене.
Незабаром відбудеться врочисте відкриття Студентської республіки 2014. А зараз відбувається реєстрація, і ми поспілкуємося з учасниками, щоб дізнатися про їхні відчуття та враження. Представте, звідки ви, як вас звати і що очікуєте від цьогорічної Студреспубліки?
Хорошо, сейчас скажу. Меня зовут Пугач Артур, я с города Героя Днепропетровск. Участвую в студенческой республике первый раз, состою в магистрате, надеюсь, что получу огромное количество разных эмоций, впечатлений. Мне кажется, все здесь будет интересно. Ребята с разных областей приехали, все активные, все интересные, ну поэтому должно быть здорово.
Я не ловив Європа, тільки роки come on, Вася! Старайся не трусити попіл! Забери одяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль!
All I know is that to me, you look like you're having fun. Open up your loving arms. I want some, want some. I said my
Ми зробили революцію, а нею скористалися ідіоти.
Я з файного міста Тернопіль, мене звати Вайда Золтан Йосипович. Я файний такий тернопільський козак, я хочу...
Офігенський мужик. Чи готові ви до реєстрації?
Звичайно, готові. 2 дня готувався. Є закарпатське сало, є тернопільська. Ух, водичка.
sights on you. And I've got to have my way now, baby.
И рассматривали архетипы и их роль в создании брендинга и связывали это тоже с мотивацией.
All I know is that to me, you look like you're having fun. Open up your loving arms, watch out, here I come. You spin me right.
Ага. А зараз ви пройшли реєстрацію. Як на ваш погляд, чи занадто суворо вас перевіряли?
Ну, тому що ми з Донеччини, нас розділи до гола, спочатку помили, а ось потім ми вдяглися, закінчили перевіряти наші речі, забрали усю зброю, дуже, ну, якось дивно, але нормально, нормально, все гаразд. Ми подружилися з усіма, все буде добре, поставили наші палатки, все гарно.
Round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. I got to be your friend now, baby.
Наши ожидания от Студреспублики, правильно? А что, отвечать уже, да?
And Would like to move in just a little bit closer. All I know
Що очікуєте від цьогорічної Студреспубліки?
Все дуже круто, Студреспубліка, я вас люблю.
is that to me, you look like you're lots of fun. Open up your loving arms.